Окупаційна влада Криму і далі тисне на кримськотатарський народ. Там чи не щодня це корінне населення півострову зазнає утисків. Російські омонівці та слідчі не лише душать свободу слова у Криму, але й арештовують представників Меджлісу кримськотатарського народу. У четвер пізно ввечері Київський районний суд Сімферополя заарештував заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу Ахтема Чийгозу. Російська влада звинувачує його у організації масових заворушень рік тому під стінами кримського парламенту.
До 10 лет лишения свободы санкция предусматривает.
У свою чергу дружина Ахтема Чийгозу каже, все, що відбувається з її чоловіком, абсурд.
Ему инкриминируют то, что он совершенно не совершал. И политический заказ всего происходящего, он ясен, как мне кажется, для всех.
З цим погоджується і глава Меджлісу Рефат Чубаров. Каже, на півострові триває знищення його народу. Російська влада робить все, аби кримські татари покидали півострів та мовчали.
Це говорить лише про одне. Ми вже не можемо говорити про дотримання Росією прав людини. Треба говорити про те, як зупинити Росію. І треба це говорити не стільки, тобто не тільки кримським татарам або українцям, це має говорити світ.
Через системні порушення прав людей у Криму представники кримськотатарського народу планують звернутися до Європейського суду з прав людини. Також Україна вчергове закликала світову спільноту відреагувати на ситуацію в Криму, зокрема, і створити міжнародну місію спостерігачів, яка б фіксувала всі злочини проти кримчан на півострові. Однак Росія на міжнародному рівні гальмує створення будь-яких подібних комісій.